І всім привіт, друзі! Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий батончик Снікерс з бананом та нутеллою. Чистимо банан. Потім ріжемо на дольки, як я це роблю на відео. Потім беремо арахісову пасту або нутеллу. Та це треба намазати на банан. Я взяла нутеллу. Беремо арахіс, смажений на сковорідці, та обмакуємо наш банан. Ставимо в морозилку на тридцять хвилин. Шоколад розтопляємо в мікрохвильовки. Ставимо на е, хвилину. Потім беремо наш бананчик та обмакуємо ось так ось виделками це шоколад. Потім ставимо в холодильник до повного застигання. Подивіться, який в нас смачний батончик вийшов.